У першому матчі «Кардинал» Рівне поступився «Граніту» з рахунком 3-4. На цю гру наставник рівнян Сергій Піддубний виставив переважно претендентів на місце в основі. Наступного дня кардиналівський наставник вирішив не експериментувати. Як результат, перемога рівнян 6-3. Незважаючи на підсумковий рахунок, обидва тренери спарингами залишилися задоволені. Для клубу з Мікашевичів, який торік у своєму чемпіонаті був 12-тим, поєдинки у Рівному стали заключними перед стартом сезону. Білоруський фахівець визнає, клас рівнян нині помітно вищий.
Я думаю, они бы боролись за первое место, то есть не то не боролись бы, я думаю, они бы заняли первое место. Потому что команда тоже молодая, и резкая, быстрая.
Вчора ми експериментували, тобто дали шанс пограти молодим гравцям, основні гравці віддихали і, ну, десь. Хоча, я скажу, по грі все-таки ми виглядали краще. Команда вже, ну, на ходу, вже якісь є зіграність. Є, звісно, шероховатості, будемо їх прибирати.
На підготовку до першого туру української екстраліги у «Кардинала» лишається небагато часу. Уже 15 вересня до Рівного приїде чемпіон минулорічного сезону «Львівська енергія».
Лучше би, звісно, приймали би якусь команду не таку. Хоча зараз всі команди сильні. Це побачимо. А Енергія зараз в Лізі чемпіонів. Тобто в них, я вважаю, буде якесь преимущество через що? Через те, що вони вже зіграють три ігри на високому рівні, люди будуть вже в тонусі.
Проте Сергій Піддубний сподівається на підтримку місцевих уболівальників. Вони, а також домашній майданчик – головні козирі, з якими можна буде протистояти чемпіону. Юрій Шарманський, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».